Доброго дня, колеги, підписники каналу. Вирішив зняти коротеньке відео. Розпочали сезон посадки часничку і хочу показати отаку часникосажалку. Крючкова в минулому році купив, був у мене мототрактор, але придбав трьохциліндрового, то нею так я й не садив. Пробував, садить вона непогано. То, можливо, кому потрібно, можливо, хто шукає, вона нова, посадила практично сотку. То можу продати, кому потрібно, хто шукає. Ось я доробив трішки, далі зробив кріплення. Попробував мотоблоком, не влазило, а так трошки удлінив, то стає нормально. До мототрактора також підходить ідеально. Зараз нова, здається, в районі 14 тисяч, то за адекватну ціну можу продати, кому потрібно. Ще є на продаж отака крючкова картоплекопалка. Також нею часничок добре копати, але вона йде вже до мототрактора. Відкопав я нею один сезон. Нарікань, поломок, розтягнення цепа не було взагалі. Не цепа, вибачайте, транспортера. Працює все ідеально. Копали чудово. Також, можливо, кому потрібно, звертайтеся. Телефон залишу в описі. І ще одне. Є на залишку 12 кг повітряної бульбашки Любаша, калібрована 5 мм. Також, можливо, кому потрібно, звертайтеся, домовимось. Всім гарного дня, мирного неба, до побачення.